Усім привіт! Сьогодні я покажу, як з такого перетворити в такий весняний макіяж. Сьогодні разом з вами ми будемо робити рожеві стрілки. Це мій найулюбленіший щоденний макіяж. Він дуже простий, швидко робиться і буде пасувати абсолютно кожному. Ви на моєму YouTube каналі Тося Краса і поїхали! Я накрутилась, тут таке щось на голові наробила. Не будемо про сумне, але подивимося, який буде результат. Саме сьогодні ми будемо разом з вами робити весняний макіяж і мої найулюбленіші рожеві стрілки. Взагалі, якщо вам цікава тема стрілок, я можу зняти окреме відео, як їх легко малювати і як може навіть будь-хто на цій землі навчитись малювати стрілки. Якщо цікаво, напиши в коментарях. Отже, ми починаємо. У мене тут така тематична рожева красива косметичка. До речі, якщо цікаво, можу здати, де я її взяла, дуже недорого. Тут поміщається моє найулюбленіше. Звичайно, я не тільки цим буду сьогодні фарбуватись. Це Rituals. Можете подивитися в попередніх випусках, я показувала адвент-календар. Це сакура. Весняний настрій скрізь робимо. Клас. Сьогодні я хочу, щоб мій макіяж не тривав дуже довго, тому я беру ось цей стік мейкап і буду гарненько його розподіляти по всьому обличчю. Що я там таке намалювала, не знаю, не бачу. У нас вже почалось таке активне сонце, тому у мене вже навіть, я бачу, трішки загоріли щоки. Треба вже мазати сонцезахистом. Моя сестра, якщо побачить, буде сваритись, що я не наношу сонцезахист. Нагадаю, вона косметолог. Бо якщо я наношу косметику, то, звичайно, це якби механічний захист обличчя. І в принципі, в кожному тональному практично є SPF, який там не дуже великий, але все ж. От, а тут я декілька днів виходила без нічого, поспішала і, відповідно, моє обличчя вже трошечки підзагоріло. Так, головне тут не забути нанести під чубом. Мені подобається, така загоріла леді вийшла, ніби приїхала десь з Єгипта. Ну, я ні звідки не приїхала, народ. Па-па-па-па. На жаль. Так, гарненько все це розподіляємо такою палеточку від Douglas. Покажу, яка вона всередині. Різні такі відтінки сухого скульптора. Можна робити з нею, що хочеш. Я беру ось цей і легенько робимо контур. Шия світлувата якась виходить в мене. Дівчата, якщо ви хочете, щоб у вас була гарна сяюча шкіра, от я зараз на себе дивлюсь в зеркало, не знаю, як там в камері, бо трохи вона далекувато, чесно кажучи, не бачу, що там.
В зеркалі настільки гарно переливається такий здоровий блиск шкіри. Це якраз те, що сьогодні в тренді. Я записувала відео про тренди макіяжу. Тому лайфхак розказую: гарний крем – це найкраще. Не буде ніякий праймер так гарно зволожувати шкіру. Ну добре, можливо, назвіть якийсь ви там любите. Зараз покажу мій улюблений крем для обличчя. Дуже рекомендую. Навіть не покажу, а отут оставлю. Оп. От наносите його, мало того, що він неймовірно зволожує шкіру, він має лікувальні властивості і так далі. Так він просто, ну, не знаю, шкіра сяє. Я не знаю, чи видно це в камері, ну от дуже гарно. Здоровий такий підтон шкіри. Також трішки додаємо таких рум'янчиків. У нас же ж рожевий лук. Total look має бути рожевий. Ну, плюс-мінус, звичайно. Акцент на очі, але, звичайно, ми і губи зробимо рожеві. Тому що що? Тому що весна. Так, веду трішки на руку і б'юті-блендером. Спочатку на руці, потім переходимо на щічки. Трішки, трішки, трішки. Так, тепер переходимо до оформлення брів. Моя незмінна штука. Дівчата, мушу зізнатись, мої брови в жахливому стані. <laughs> Тому що я їх давно не коректувала. Я їх відрощую, але якби я це не навмисно роблю, так просто вийшло. Тому вони в мене такі чуть-чуть, такі чуть-чуть. І ми їх зараз зачешемо, і вони будуть, ну, кращі, да. Непогано виходить. Можна навіть трішки, це буквально декілька волосинок забрати, щоб вони такі були лахматі. Мені, в принципі, подобається. Ідея мого макіяжу сьогоднішнього в тому полягає, що ми просто даємо один основний колір на всю повіку і робимо, відповідно, стрілку кольоровим олівцем. За що я люблю ці олівці? За те, що вони воскові і вони, ну, достатньо просто ними малювати стрілку, вони мають таку чітку форму, але в той же час вони дуже стійкі і, ну, це просто така супер знахідка моя, тому я їх дуже люблю. Так, який колір ми виберемо? Щось таке треба блискучуче, правильно? Весна, всі діла. Ми візьмемо з Anastasia Beverly Hills. Я раз чула, ну не раз, а дехто називає Анастасія Beverly Hills. Це для мене, звісно, труба, як так можна називати. Но ось цей колір ми беремо. І я хочу його розташувати повністю по оку. Він такий дуже гарний, біло-рожевий, такий мілкодисперсний шимер в ньому є. Дуже гарно він лягає, мені дуже подобається цей колір. Розташовуємо по оку. Ну так, я, напевно, загнала з тим, щоб одним кольором. Значить, додамо ще ось тут сусідній з ним на нерухому частину повіки, щоб трошки якби відділити і зробити такий, видовжити око. І під низ. Це ще якось додати кольору. Починали з одного, закінчуємо, хочеться ще щось додати. Ще додам трошки цього. Трошки. Головне не переборщити зараз. 3, 2, 1. Переборщили. Тушую це все діло. А, ні, я таки трохи переборщила.
Собака. В принципі, непогано, непогано, непогано. Я вчора була в спортзалі, <laughs> я не можу руки тримати. Вчора у мене були вправи наверх. Потримайте хтось мої руки. Не, вони щось самі не тримаються. І тепер ми переходимо до найцікавішого – це стрілка. Ось такий я використовую восковий олівчик. Для того, щоб легко зробити макіяж ока олівчиком, є найголовніше і найпростіше правило, щоб він був гарно застружений. Тоді це зробити справді реально. Бо коли він вже такий напів, це вже буде мазня. Тому у мене зараз він такий, що буде мазня. Я йду його стругати. Ось такий він має бути. Гострий, гострий, гострий. Значить, що ми починаємо? Ми малюємо лінію від ока, ніби продовжуємо розріз. Задаємо направлення нашій стрілці і з'єднуємо. Також гарненько проходимо між віями, тому що якщо забути там гарно пройтись, то буде такий не до кінця повний погляд. Ну, цікаво, цікаво. Легенько доходимо майже до середини ока і зупиняємося. Ставимо ставки, чи вийде в мене повторити гарну стрілку. За що мені подобається такий вид макіяжу, що це не виглядає як вечірній макіяж, але це класне самовираження, і змінити свій щоденний макіяж за допомогою такого олівчика – це супер, тому що і рожевий колір піде як і блакитним очам, так і карим, так і зеленим. Буде цікавий яскравий акцент, якщо можна ще вдягнути якусь футболочку рожеву теж, why not? І що ви думаєте, друга стрілка в мене вийшла? Чому вона в мене має не вийти? Чому? І на тому. І на тому все. З очима. А, блискітки ми потім додамо. <laughs> Яка весна без блискіток? Яка взагалі пора року без блискіток? Давайте будемо відверті. Мені здається, навіть якісь блакитніші очі робляться, от коли ти додаєш рожевий олівчик, по-іншому виглядає колір очей. Так от профарбовуємо. Ой, бажано не залізти в мої ці всі прически, що я тут собі понакручувала. Не знаю, як його зробити. До речі, напишіть, чи ви крутились по такому методу. Чи закалювали кудрі після того, як накрутите. Ось так з туші виглядає. Я знову ж таки не дуже бачу, як там, ви бачите. Але отут бачу, що гарно. Губи ми візьмемо ось такий ніжний відтінок рожевого. Зараз спробуємо, як воно буде, чи пасувати, чи ні. Якраз, щоб акцент на себе взяли очі, трішки губи, навіть ще б я додала коричневого контуру. Так, ось такий попробую додати просто по контуру. Це взагалі для очей, але, як я вже казала, я люблю експериментувати. Отак от легенько.
Так, то готово. Я зараз ще трішки шию оброблю, бо вона якась світла, я бачу. Нормально? І, звичайно, ми ще з вами додамо багато-багато блискіток. Я вже про ці блискітки розказувала в одному з своїх відео. Ми зараз гарненько обробимо шию і додамо трішечки на лице. Кажу чудеса. Видно? Яка гарна пилюка йде. Пилюка з блискіток. Значить, ми трошки на носик додаємо, трошки тут, трошки на підборіддя, це все гарненько отако розтушуємо і на шию. Щось бачите чи ні? Я тільки на носі бачу. Ось такий вийшов макіяж, та симпатично, по весняному. Напишіть, чи по весняному, чи ні. Як на мене, дуже по весняному. Зараз ми цю всю халабуду на голові мою розберемо і побачимо, як це все буде виглядати разом. Надіюсь, що моя зачіска вийшла. Моя халабуда. <laughs> Дуже гарне слово підібрала я до своєї зачіски. Беремо такий лачок і починаємо. У мене тут такі шпильки. Звичайно, я тут оставила, не побачила. Я собі зараз їх познімаю. І отака шпилечка, бачите? То я десь, можливо, ну, півгодинки, можливо, трошки більше, як накрутила волосся, заколола їх зразу. О, гарно. Головне, знаєте, <laughs> не спугати їх, сильно не чесати, бо ще пропадуть. Халабуди в пуділя, але пуділь не обичний, а такий породистий, знаєте, красиві є, що кудряшки в них дуже акуратні. Ну, я б сказала, що це дуже <laughs> акуратно. Але, ну, знаєте, ну, не такий, не дворняга пуділь, непростий. І мамка, і папка пуділі. Так прикольно, так підстрельнуло волосся. Воно ж воно взагалі тут таке. Даже отаке. Ні, шучу, таке десь. Я надіюсь, вони будуть в мене триматися. Ці мої кучері. Ну от, я всі зняла, і що вони ще тримаються так? Ще вроді поки тримаються. Дуже даже непогано. Ну що ж, друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Я вас попрошу підписатись, залишити будь-який коментар. Я переконана, що ви зможете з легкістю повторити цей макіяж вдома, тому як спробуєте, обов'язково напишіть, як вас вдалося. Я вас цілую і бажаю вам всього найкращого. Па-па-па-па-па-па-па!